То виїхав народ на заготівлю дров. Ковель, церква Благовістя. Заготовляється дрова на Херсонщину.
Брати, всім вітання. Це виходить, працюємо. Одні брати заготовили дров, привезли, інші ріжуть, ось, пакують їх. Це від Ковельського регіону.
сьоме березня, двадцять четвертий рік. Грузимо дрова на Херсон, на дім молитви. Дякуємо всім, хто жертвує фінансово, хто молиться, хто дбає за долю України. Боже всім благословіння.
Дорогі брати і сестри ковельських церквей, дуже дякуємо вам за дрова, за благословіння. Це важливо для нас. Сьогодні вже восьме березня, двадцять четвертий рік, вигрузили цілу фуру дров. Дякуємо вам. Хай Господь вас благословить. Братам і сестрам із-за кордону, які підтримали також цю поїздку, Божих благословень.